Уявіть установку, яка сама економить на рахунках за світло. Вона заряджається, коли електроенергія найдешевша, та віддає її в години пікових тарифів. Це внутрішній арбітраж. Проста і вигідна модель щоденної економії для бізнесу. Щоб усе працювало автоматично, потрібне спеціальне обладнання. Саме таке ми встановили в UNIT.City. Це установка зберігання енергії або великий павербанк для бізнесу. Система потужністю 100 кВт і ємністю 215 кВт годин забезпечує резервне живлення під час відключень, а в інший час працює на бізнес і допомагає заробляти. Принцип простий: у години, коли електроенергія найдешевша, система заряджається. Коли ціна в мережі найвища, ви використовуєте накопичену дешеву електроенергію. Завдяки цьому бізнес щодня економить на різниці тарифів, швидко повертає інвестиції в установку та отримує помітну економію. Попри зрозумілий принцип арбітражу, весь процес базується на розумних стратегіях. Арбітраж – це гнучке управління енергією, що враховує ситуацію на ринку та в мережі клієнта. Налаштувати процес можна самостійно або довірити його команді YASNO, яка використовує найкращу трейдингову експертизу та програмне забезпечення для максимального економічного результату. І це не концепція на папері, це реальне рішення, яке ви можете отримати сьогодні. UNIT.City став одним із перших майданчиків в Україні, де така технологія вже працює для бізнесу під комплексним управлінням YASNO. Від моменту початку робіт зі встановлення до першого арбітражу пройшло всього 2 дні. Установка зберігання енергії – це крок до нового рівня економії та ефективності. Разом із YASNO бізнес стає частиною енергетики майбутнього. А тепер уявіть, як ця батарейка може працювати для вас.